Гігієніст зазвичай проміряє проміжки, так, і по ним підбирає йоршички, які підійдуть тому чи іншому пацієнту.
Can keep my hands on myself.
Ось це найменший в даній лінійці. В кожного виробника він має інший колір, відповідно, тобто не орієнтуйтесь саме на користуватися йоршиком. Виводимо під прямим кутом до міжзубного проміжку, ось сусідні зубки, і ми вводимо йоршиком під прямим кутом, отак, не травмуючи ні так, ні так, а під прямим кутом. Додатково можете робити огибаючі такі рухи в одну сторону, в другу сторону, щоб прочистити оцю міжясенну борозну. І все, ось він і забрав лишнє. Йоршик має проходити трішки з натягом по поверхнях сусідніх зубів цього проміжку. Якщо він гуляє, значить це неправильно підібраний розмір. Так, беремо більший розмір. І ось, він гарно проходить. Ще більшого розміру. Ось така штука. Вже не так комфортно, вже не настільки легко він проходить. Тут ще плюс-мінус. Так. Тут теж. Тобто ви не повинні травмувати собі ясна насильно. Це має бути правильно, коректно підібраний розмір йоршика. Бачиш? Так, опа, цей завеликий. І ось він забрав все, що є під короночку. Видно?